Привет, друзі! З вами Артем! І в цьому суперкрутяцькому ролику ми з вами будемо заробляти гроші на Майбах. І може десь завтра, післязавтра купимо з вами довгожданий Майбах. Погнали! І, друзі, сразу перед цим поставте лайк, підпишіться і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. І, друзі, вам треба додивитися моє відео до кінця, бо в моєму відео може бути кодове слово або в середині відео, або зараз у початку, або в кінці відео. Так що не пропустіть його, а вам поможе кодове слово попасти у ролик. Ви будете сидіти зі мною на цьому сидінню. Я напишу ваш нік на капоті або на самій машині, на якій ми з вами знімали цей суперкрутецький відос. І отаке, і ви попадете у ролик. І кому повезе, то будете у мене тут на машині їхати. Так що, друзі, советую це не пропустити. А ми погнали далі. І так, ми з вами аж проїхали одне завдання. Так, давай. Все ж, быстро. Ладно, це вже не Жигуль і не БМВ, ми вже їдемо на Мерседесі. Так, погнали, быстренько, быстренько. Так. Ух, мотор прикольний такий тут. Так, тормози, тормози, давай. Разворот, быстрый такий разворотик нам надо. Опачки. Все, назад. Так, оп. Все. Так, погнали. Так, чекайте, де ці? Вот, мажорчики. Так, все. А це якийсь очкарик. Я не знаю, він якийсь професор, походу, цей. Тарандайка ця кас. Давай же заходи. Його треба в аеропорт відвезти, хто не знає. Так. Погнали. Все, сідаємо, заводимо нашу суперкрутецьку тачку і погнали. Все. У нас пробіг, що тут такий маленький, лише 94 кілометра. Так, погнали. Ми на світлофори з вами ставати не будемо, бо зачем? Так, летимо просто, просто імбушечками летимо. Так. Всі машини їдуть куди собі, а ми собі тут спішимо. Вообще імба у нас з вами тут. Да. О, вже двохсотку легко їде. Так, сюди залітай. Ну, а нормально він так управляється, чесно, цей Мерседес, він класніший. Він набагато класніший, ніж той BMW. Типа. Блін, а як то? Ну, пам'ятаєте, ми з вами знімали. А, X7. Да, X7. Так, давайте подивимося, чи нема поліцейської тачки. Якщо є поліцейська тачка, то нам, чесно, дуже сильно повезло. Так, залітаємо в поворот. Так, все.
Блін, чи їхати сюди пару секунд? Так, є тачка чи нема? Блін, а нема, не повезло. Та що ж таке, хочеться все поскоріше зробити? Чекайте, стопе, зачем ми будемо тіряти час, як можна просто телепортнутися? Зараз заходимо і все, бистренько. І ми вже тут, де ми починали відос. І там уже якраз і всі завдання, вообще імбушечка. Так, давай, быстро, быстро, быстро. Прогружайся, все. Поїхали бистренько. Бо ми зараз якраз би вже, може, й доїхали, може би. Ні, ми би ще їхали там. А ми вже тут так сразу просто. Нормально я так придумав, сразу телепортнутися так. Ми би, може би, доїхали вже до того світлофора. А то годину їхати вже. Будемо так телепортуватися. Бо просто я смысла не вижу. 300 днів їхати отак. Так, нормальний такий телепорт я придумав. Так. О, Бугаті, нормально, зараз долетимо быстро. Нормально, що не Жигуль попався, бо зараз на тому Жигулю повзити быстро, як ми вчора з вами повзли. Так мощненько ми з вами повзли. Так, погнали. Блін, я не понимаю, зачем разработчики таку коробку передач придумали? Чи це робот, чи це вообще пулемет? Не знаю, що це вообще таке. За анаконда якась така. Ліпше отако будемо з салона їхати. Блін, чекайте. А, ну ще якась штука є. Так. А, ні, ні, лиш не у воду, умоляю просто. Так, все, фух. Імбу, імба. Погнали, погнали быстренько. Все, валим, валим, волі. Так, давай не сюди, не в аварію, умоляю. Все, пішли, все по плану. Імбово ідемо просто. Бомба петарда. Так, сюди тепер. Ми з вами так нормально женемо, кстати. Опа. Та куди? Давай, їдь уже. Фух, друзі, слава Богу. Так, друзі, а ми з вами можемо іще й на стадіон поїхати, не лиш просто на оцьому Мерседесі. А да, ріл, погнали на стадіон. Зараз ми з вами візьмемо другу тачку для стадіона, яку я підготовив на сьогоднішнє відео. Так, значить, треба її знайти. О, от вона. Все, погнали. Оце для дріфта, воно просто іде боком, вообще імба вона для дріфта, чесно. Хто хоче нормально дріфтити, нормально бабки заробляти, то просто, як це називається, купляйте цю сімерку ВАЗа 2107 і просто ви всіх позділаєте. Качайте на максимум, просто турбінку на максимум качайте, навіть на чертежі, мотор на максимум і качайте на максимум тормоза і на максимум прокачайте свічі накала. А так то все, вихлопи. А, і масу теж прокачайте, бо маса самого автомобілю дає більше маси, що автомобіль буде устойчивіший. Отак я скажу.
Так що, друзі, отаке. Так, погнали бистренько. Фух, що так довго валимо? Так, давай, давай, сюди, сюди, ми ж ці штуки так добре уліпилися. Давайте спочатку приймемо гонку, щоб уже секунди почала, ігра секунди почала рахувати, і потім ми з вами підемо на дріфт, і потім все так по колу. Я можу про це десь знімлю відосик. Це дуже такий крутий спосіб. Такий. Заробляти бабки. Коротше, завтра може знімлю, може не знімлю. Подивимося. Такс. Ми з вами так нормально справляємося. Ми з вами за 6 минут вже заробили 40 тисяч доларів. Нормально так, чесно. Будемо їхати від першого лица. Від першого лица має реалістично. Так, я подумав, що той вже на банані буде назад їхати. Так, погнали, зараз зробимо всіх. Ви, може, думаєте, та що, цей Жигуль нікого не зробить, скучно, переключаємося. Ні-ні, друзі, не переключайтеся. Зараз буде, бачите, ми вже розганяємося, сразу два автомобіля гепнули. Бачите, ми вже друге місце. Зараз ще цю анаконду обганяє, ніби перше місце. І у нас лише четверта передача, вже п'ята. Все, бачите, місто перше із восьми. Ми перше місце з вами. І летимо ми з вами нормально. Коли ви тіряєте скорость, советую переключати на понижену передачу, бо тоді скорость не так сильно буде тірятися. У мотора вже є сила крутити далі цю саму швидкість. А тут уже по прямій можна роздавати. Навіть щоб мотор сильно не ревів, можна просто шосту дати і все. А от тут можна на нейтральці проїхати, і потім зараз включимо третю і четверту, потім тикаємо. І бачите, і нас не заносить просто. Бачите, і тепер п'яту, і все, ми пішли імба просто. Бачите, ми йдемо. Бачите, як ми пішли просто, як ми мощно прям йдемо. Дивіться, як дріфт нас несе просто. Мощніше. Так, фух. Так, та ми виграємо це вже. Що це за анаконда происходит вообще? Так, давай быстро. Ну ми однаково виграли. Чекайте, а де ті боти вообще? Ну, вони так далеко. Так, погнали. Все, фініш. І так, друзі, плюс тридцятка, нормас. Ну, ми десь з вами заробили 50, 60, 70, 70 тисяч з вами на базу заробили. Тепер погнали на дріфт. Зараз вам покажу, як Артем дріфтить. Та блін, а що це Жигуля так? Та що з цю коробку передач тупо? І советую, да, класти теж на механіку. Якщо ви хочете дріфтувати, купляйте машину на механіці. Бо через те, що автомат, знаєте самі, він виставляє яку для мотора ліпшу передачу. А тут ні. Я наставляю другу просто передачу і все, типа.
І все чики-пуки, типа, і ти не теряєш нормально так скорость. Зараз я на першій, зараз ми розженемося і на другу, і ми підемо нормально в повороти. Да, хто не знав. Того я купив саме Жигуля. Якщо би був підходив ліпше би автомат, я би, звісно, що взяв, може, якусь електричку, наприклад, Зікера. Звісно, тоді. А так я смысла просто не вижу брати того Зікера. Да, він крутий, він скоросніший від цієї Жиги. Ну, але прикол в тому, що яка польза від нього, що він просто лиш буде неправильно нам робити те, що ми хочемо. А оцей Жигуль якраз ми виставили передачу, і все, якщо б був на Рено цей дріфт режим, то я би, понятне діло, що би на Рено робив, бо Рено май солідна тачка, ніж Жигуль. Так що таке. Бачите, я взагалі професіональчик у дріфті. Такс. О, навіть не гепнувся ззаду, нормас. Такс. Опача, опа, опа, опача. Ідемо прям так нормальненько. Оп. Бачите? Імба просто іде і зад заносить просто. От бачите? Вже у нас 4 тисячі є, а зараз швидко 7 тисяч накинемо. Так. Деколи, да, можну я затупити, але всі люди тупять. Так, давай, дріфти, дріфти. Надо таку набрати що тисяча хоч. А то ми по цей 100, 150. Блін, а що її так несе сьогодні мощно? Так, опа, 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 опа. Так, погнали, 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 погнали. Мощно йдемо, відтормажуємося. Я вам посоветую таке, типа, відтормажуйтеся у будь-який момент, типа, коли ви вже бачите, ви вже не впевнені в собі, що, типа, що ви думаєте, що ви вже не зможете, типа, що у вас велике кількість, типа, очків, то відтормажуйтеся. Бачите, у нас вже 8 тисяч. Ми так нормально йдемо, а треба 7500. Ми вже з вами, чесно, так нормально. Ще підемо на гонку разок. І, друзі, буде ролик на цьому все. Так. Вот, дивіться просто, як ми йдемо мощніше. Ми тільки що на тормозах задрифтили. Все, тут фініш уже. Зараз буде, от що я кажу. Я вже професіонал. Итоги у нас 2392. Бачите, плюс 35 тисяч на базу і плюс чертеж. Так, погнали ще на ту гонку і ми. Ой, ми сьогодні з вами заробили більше 100 тисяч, 170 десь тисяч ми з вами бехнули. Так, ну не 170, може десь 110, 140. Але я вам скажу, що ці 140 тисяч легко йдуть. Я коли ще почав грати лише у Car Simulator 2, це було 4 роки назад, то я ніяк не міг назбирати 10 тисяч тут. Я не знаю, як я їхав просто на тачках, я просто на початковій машині їхав. Я просто збирав монетки, типа, я не знав, що можна, типа, виповняти ті завдання. Я думав, блін, що це за значок? Я так і думав.
Типа, наприклад, там мафії і пише зверху мафія. Я думаю, зачем це пишуть? Може, якась реклама, це все. А на самом деле ні. Так і назад буде їхати? Ні, не буде. Просто де боти чисто розробники хитрі, вони зробили, що деякі боти їдуть назад, щоб зупинити ігрока. Типа, я вже на це не попадаюся, бо я обично обминаю його. Якщо він їде назад, то це може Жигулю його дуже легко обігнати, типа. Так. Бачите, як ми з вами просто йдемо мощніше. Так. Типа такий скріншотик у нас може вийти. Чекайте. Та бліна. Алло. О. Бачите? Вот. Там. От бачите, вже їх навіть не видно. О, вони так там дрифтять, а ми чисто ми. Тін, тарін, дарін, дарін, тарін, дарін, дарін, тін. Да. Так що погнали далі. Валим, валим, валим на Жигулі сімерки. Так. П'яту вже утикаємо, бо вже цей мотор реве, капець. І у мене тут пробіг вже 547. Я вже кілометрів. Я так багато накатав, я просто кожен день заробляв гроші. Типа, я хотів сильно на Майбах заробити, я це все не знімав, ну бо це виходило десь по 300 роликів би. І смисл просто з цього усього. Так, бистро, бистро передачі накидаємо, щоб боти не догнали. Бо я щось задню включив случайно. Бачите, там вже один бот щось питається, там питається. Якимись способами, разними схемами, отак. Він мене питається обігнати, а у нього це однаково не вийде. Так. Так, погнали. Так, скільки вже там їхати? Я вже, чесно, втомився вже стільки їхати. От, бачите, 300 він легко йде. Ну, на шостій передачі. Так, на п'ятій він 200 йде нормально, так, з натяжку. А на шостій він може 400 навіть розігнатися, не знаю. Так, давай, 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 давай. Опача, все. Все, друзі, на цьому все. Якщо вам цей супер крутецький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь і нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити мої відео. І, друзі, і ставте лайки, як обично, я вас це прошу, бо я стараюся, як ви самі знаєте, да. Якщо вам навіть не сподобалося відео, то все рівно поставте лайк. І на цьому все. Всім bye-bye!